Передаємо чергову допомогу за кошти платників податків від нашої черкаської громади в одну із військових частин. Дай Бог, щоб ці машини оберігали наших хлопців і наближали нашу перемогу.
Ми будемо їх використовувати для підвозу БК, продуктів харчування і різноманітні цілі у них будуть. Вони куплені за кошти громади міста і виділені Черкаською міською радою. Я хочу подякувати міському голові Анатолію Васильовичу Бондаренка, депутатам Черкаської міської ради, операційній команді міської ради за те, що вони нам допомагали, допомагають.